Розблоковану вулицю Грушевського замкнули на ключ. У вузькому проході, прокладеному для автівок, мітингарі встановили ворота, але рух урядовим кварталом не відновився, бо силовики повернулись і стали шеренгою трохи вище від барикад. Активісти-прибиральники, котрі пробивали прохід у загатах на місці дислокації силовиків, знайшли відстріляні гільзи. І що саме цікаве, ось декілька з них. Усі вони іноземного виробництва разом з калібром абревіатура Франції, Польщі та Чехії. Подробиці у сюжеті Євгенія Агаркова.
Барикади тануть та людська винахідливість ніколи. На вулиці Грушевського назустріч закону про амністію зробили проїзд і встановили ворота, а барикади стоятимуть і далі.
Вимога зі сторони влади розблокувати Грушевського. Ми розблоковуємо. Але оскільки довіри до нашої влади 100% немає, то ми робимо, перестраховуючись, ворота.
Вони працюватимуть у режимі КПП і пропускатимуть автівки. Люди тут уже ходять вільно, але у напрямку урядового кварталу лише у визначених місцях. Решту ділянок ремонтують комунальники, пораються з ліхтарями та підключають світло. Тепер навіть пресі дозволяють походити поміж спецпризначенців. Тут же гуляють і жеківці, збирають гайки, які колись були знаряддям бійки.
То мы только начали, и прям новые.
А в активістів свої турботи: вони збирають рештки того, що під час сутичок летіло у бік мітингувальників.
Ми знайшли ось багато різних металевих предметів, гумові кулі, патрони, те, що використовувалося і кидалося в людей.
Позбирати гільзи від набоїв ми йдемо самостійно. Від їх кількості у колишньому місці дислокації спецпризначенців розбігаються очі. Усі вони на будь-який смак та колір. Є металеві кульки і навіть ще придатні невистріляні гільзи. Ось це ті гільзи, які ми знайшли по той бік барикад. Білі, зелені, червоні, сині та помаранчеві. Ось, наприклад, на білих просто три зірочки. Країна походження незрозуміла. Тут напис англійською. Країни не написано. Тут чітко написано «Франце». А синій Тахо український і помаранчевий країна походження не написана, проте видніється надпис німецькою. Тобто більшість цих набоїв навіть не українські. Серед знайдених на Грушевського є і польські набої фірми «Піонки». Вони бувають бойовими або ж травматичними чи шумовими. На запит українських журналістів польські зброярі відповіли: до нас патрони не постачають, але не виключають, їхня продукція могла прийти в Україну через посередника. Зібрані гільзи, а також металеві кульки ми демонструємо полковнику внутрішніх військ.
Вот это стреляли в наших солдат. Этим разбивали нам шлемы. Гаечки вот тут лежали. Тут лежали бутылки с зажигательной смесью. На вооружении Министерства внутренних дел стоят только образцы украинского производства. Даже бывшие советские уже сняты с вооружения. У них истек.
Ну, вот этих там целая куча, вот где эти ваши.
Но вот это я не готов вам сказать.
Такого на вооружении ни в войсках, ни в милиции нет.
Зібрані гільзи та металеві кулі активісти збираються вписати в акт і надіслати його до МВС та Верховної Ради і чекати на роз'яснення, що ж використовувала міліція проти мітингувальників. Євгенія Гарко, Вадим Верба, новини.